Приватну бібліотеку відомого політика, історика, ученого і дипломата Бернгарда Штільфріда відкрили в обласному центрі. Запрацювала вона в педуніверситеті. У фондах понад 2,5 тисячі видань німецькою та англійською мовами. Передав книги син політика, повноважний посол Республіки Австрія та в Єгипті Георг Штільфрід. Що можна знайти на полицях бібліотеки, розкаже наша Ольга Склярук.
Ось цей Коран, написаний від руки, датується, ймовірно, 17 століттям, а можливо, і ще раніше. У пояснювальній записці до нього йдеться про те, що його переписали у 18 столітті.
З вкладиша, який був в книжці, написано, що це Коран переписаний вручну, і таких дуже в країні, в світі дуже мало. Так як він переписаний вручну, на ньому ніяких вихідних даних, в якому році він був переписаний.
Старовинна книга раніше належала родині Штільфрідів. Через 3 роки після смерті Бернгарда Штільфріда, власника колекції книг, його син вирішив передати бібліотеку батька Кіровоградському педуніверситету.
Die Bibliothek meines Vaters.
Бібліотека має дуже тривалу історію. Її почав збирати ще мій дідусь. Тут можна знайти книги видання 1912-14 років. Що стосується фонду, то, як правило, родина збирала книжки за своїми інтересами, те, що було цікаво їм. Вони не купували те, що масово видавали. Вдома залишилися лише ті книги, з якими неможливо розлучитися і до яких особливе ставлення, а здебільшого всю бібліотеку віддали.
Бібліотека налічує 2600 книг різної тематики. Аби вони потрапили саме в педуніверситет, чимало зусиль доклав декан факультету іноземних мов Олександр Білоус. Він особисто був знайомий з власником бібліотеки.
Співпраця із Бернхардом Штільфрідом, як кажуть, знайшла своє відображення протягом 10 років, аж до його смерті. І от коли помер Бернхард Штільфрід, з яким ми стали вже на ти, з яким ми були дуже хорошими стали товаришами, не дивлячись на різницю у віці, і коли він помер, у сина його і в сім'ї виникло питання, що у нього дуже велика приватна бібліотека, і щоб вона не пропадала, щоб вони хотіли віддати кудись в якийсь університет. І тут саме я був у Відні, і мені запропонували. І я зразу сказав: ми хочемо цю бібліотеку.
Книгозбірню розмістили в одному із залів педуніверситету. На відкриття завітала і надзвичайний і повноважний посол Республіки Австрія в Україні пані Герміне Попелер. Тепер на базі бібліотеки планують створити австрійський культурно-освітній центр.
Ми хочемо посилити співпрацю з паном Білоусом. По-друге, австрійська сторона готова надавати книжки постійно в цю бібліотеку і запрошувати ваших бібліотекарів на стажування у Відень. Разом з цією бібліотекою для нас також дуже важливо мати тут центр, куди ми зможемо присилати викладачів, референтів, де вони зможуть читати лекції або проводити різні дискусії.
Після відкриття послам провели екскурсію археологічним музеєм та університетом.
Це, перш за все, я розглядаю як такий подарунок однієї культури іншій культурі. Тобто ми говоримо про символ навчання, тобто про визнання нашого університету як такий Місця, де дійсно здійснюється інтеркультурний обмін. Для нас вона цікава, перш за все, тому що це книги іноземною мовою, що важливо для сучасної університетської бібліотеки. А по-друге, це культурні символи, бо книга – це перш за все і витвір мистецтва, і носій інформації.
Ця бібліотека стане шостою в Україні і 65-ю у світі. Від інших її відрізнятиме те, що книгозбірню підтримуватиме не тільки уряд Австрії, а й родина Штільфрідів. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.